Вітаю! Вже завтра ми будемо спостерігати за зустріччю Путіна і Трампа на Алясці. Відомо, що Сполучені Штати Америки навіть скасували деякі санкції стосовно Російської Федерації для того, щоб вони могли підготуватися до цієї зустрічі, провести деякі транзакції, перелетіти літаком, перевести там своє обладнання і так далі. Ну, будемо, звісно, спостерігати. Вщухли дещо дискусії між Європою, Україною та адміністрацією Трампа. Ми бачимо, що досягли певної угоди, зустріч не зірвалася. Я вчора навіть ставив опитування в себе в Телеграмі, чи можливий зрив зустрічі Трампа і Путіна, якщо розмова з європейськими лідерами між Трампом і європейськими лідерами разом із Зеленським зірветься. Ну, якщо вона пройде погано, бо Трамп міг, в принципі, відчути, що його план ніхто не приймає, не сприймає і не буде реалізовувати, а тому він міг сказати, що, друзі, вибачте, але якщо так, то а для чого мені тоді це все? А до цього ж Трамп неодноразово заявляв, що він готовий вийти з переговорного процесу і залишити все як є, далі ви вже там самі. Проте, ймовірно, у Трампа є свої певні ну, от, інтереси до Путіна, до Російської Федерації, і нічого не може змінити позицію Трампа стосовно необхідності вести діалог з Російською Федерацією. Ну, власне, підписники мого каналу це відчули і зазначили, що 87% моїх підписників сказали, що зустріч відбудеться в будь-якому випадку, тому що у Трампа є свій інтерес до Російської Федерації. Цей інтерес різний. Це може бути і нафта, це може бути і газ, і корисні копалини, і мінеральні добрива, і метали, зокрема титан. Це може бути також колаборація з країнами ОПЕК з видобутку нафти, це може бути спільний там тиск десь на Китай, це може бути питання Індії, там перетворень. Ну, тобто стратегічних, геостратегічних питань дуже багато. А люди, які наділені владою, от, зокрема Дональд Трамп, да й Путін, їм, ну, чим займатися? Їм же не бісером вишивати і не рілси в Тіктоці дивитися. Вони займаються великими справами. І тому їм цікаво грати в цю геополітичну гру. Те, що в ній страждають народи, нації, гинуть люди, ну, великим країнам це байдуже. Вони завжди грають в гру. Так ось, стало відомо, що Трамп не буде нав'язувати Україні мирну угоду з росіянами. Це NBC News таку новину випустило. Як пише видання з посиланням на джерела, Про це сьогодні заявив європейським лідерам віце-президент Джей Ді Венс, який досі перебуває з візитом у Британії і теж брав участь у відеоконференції. Тобто разом із Трампом участь в конференції брав Джей Ді Венс. Ну, <laughs> це було реально цікаво подивитися, як воно було. Ну, немає відео, знаєте, в Зумі, напевне, чи де вони там були, відео не записали. А так було б цікаво подивитись, особливо як Джей Ді Венс, там, фізіономія, як він, фізіономіка, як він реагував на деякі заяви там європейських лідерів і так далі. Так ось Джей Ді Венс пояснює, що, ну, ми не будемо нав'язувати вам мирну угоду. Які висновки з цього можна зробити? Ну, по-перше, очевидно тепер, що Сполучені Штати Америки мають з Російською Федерацією абсолютно свої тет-а-тет відносини. Тобто Штати і Російська Федерація абсолютно мають інтереси спільні. І ці спільні інтереси будуть обговорюватися в тому числі і на Алясці. І те, що Аляска це буде тільки про Україну, неправда. Будуть обговорюватись багато інших питань. Ми це зрозуміли з легкої, простої заяви Джей Ді Венса. Тобто, ну, не хочете, ми не будемо нав'язувати, але в нас є свої інтереси. Але, з-поміж іншого, важливий пункт ось цих розмов, зокрема і розмов онлайн, було, а чи буде зустріч Зеленського і Трампа? І ось повідомляють вже видання, зокрема РБК Україна, повідомляють про те, що нібито зустріч готується. І вчора з'явилася інформація, що все-таки, якщо переговори на Алясці пройдуть успішно, то зустріч Трампа, Зеленського і Путіна вже навіть наступного тижня може відбутися. І от газета ставить питання, а чи готовий Зеленський до тет-а-тет зустрічі з Путіним? Тет-а-тет – це один на один. І поінформований співрозмовник, це мені подобається, знаєте, неназване джерело, ну окей. Поінформований співрозмовник видання прокоментував питання про те, чи готовий Зеленський до зустрічі один на один з Путіним. Ми готові до будь-яких форматів, у нас з цим проблем нема. То Путін не дуже. Ну, що Путін не дуже, я не знаю. Путін щодо цього не висловлювався, і Трамп теж не висловлювався. Хоча Путін сказав, я не проти. Але для зустрічі з Зеленським потрібно багато нюансів провести, тому що Путін не дуже, незрозуміло. За словами цього неназваного співрозмовника, але поінформованого, головне очікування України від саміту на Алясці – це домовленість про припинення вогню. Нагадаємо, західні медіа пишуть про плани адміністрації Трампа організувати зустрічі з Зеленським та Путіним вже наступного тижня.
Тобто, станом на сьогодні ми бачимо, що від України іде ключове питання – це зупинка бойових дій. Тобто, поки що, станом на сьогодні, ми нічого більшого від цих переговорів не вимагаємо і нічого більшого від цих переговорів не плануємо. Отака історія. Проте, якщо ви думаєте, що події вщухли, то ви помиляєтесь. На каналі Київ 24 запросили німецького політолога. І він говорить, результати переговорів між Трампом і Путіним стратегічно ніяк не вплинуть на Україну. Це німецький політолог, але він якийсь німецький, такий собі німецький. Експерт вважає, що навіть якщо відбудеться зустріч між США та Росією, пропозиції щодо обміну територіями будуть формальними, адже Україна не підпише подібні умови. Тож стратегічна ситуація не зміниться. Політолог підкреслює, що лише значні військові успіхи Збройних сил України, особливо удари по російській інфраструктурі, можуть реально змінити баланс сил на переговорах. Тобто, паралельно з тим, що Україна заявляє про необхідність домовитись щодо зупинки бойових дій, в ефірах каналів ми бачимо в цілому інші ідеї про те, що війна має тривати. І це політологи. І це політологи, які спираються на німецькі джерела, які спираються на німецьких експертів. І війна в їх розумінні має тривати, і Україна до цього готова. Разом з тим, паралельно з цим, на підкреслення, на посилення тієї тези, що Сполучені Штати Америки мають з Російською Федерацією свої інтереси, свідчить публікація Daily Telegraph. А США мають намір запропонувати Росії розробку рідкоземельних мінералів на Алясці. Як пише видання, Трамп на саміті на Алясці запропонує Путіну доступ до ресурсів Аляски і часткове зняття санкцій з російської авіації для завершення війни. Я не знаю достеменно, не розумію точніше. Я знаю, але я не розумію. Я знаю, що потрібно Україні, але я не розумію, чого хочуть європейські лідери. Я не розумію, чого хочуть деякі наші експерти. Я не завжди розумію, чого хочуть наша влада. Проте я розумію причину сумнівів і хочу вам передати ці свої роздуми. Мені здається, що влада України, як і ми з вами, настільки зневірена в партнерах, в різних підтримках, в різних словах, що ми вже в такій позі перебуваємо їжачка. Ми намагаємось поставити свої голки проти абсолютно всього, що навколо нас відбувається. Ми не віримо в благі наміри нікого. Навіть коли нам кажуть про мир, про перемир'я, про зупинку війни, ми в це не віримо, тому що надто багато слів було сказано. Пам'ятаєте Боріса Джонсона? Hello, everybody, а потім виявилося, що людина привезла до України війну. Людина не приїхала з мирними планами. Людина пообіцяла багато чого, але потім не виконала. Тепер Борис Джонсон сьогодні фотографується в образі динозавра на дитячих днях народження. А українці страждають, українці полишають свої будинки, українці гинуть, руйнується інфраструктура, мобілізація продовжується, військові гинуть в Україні. А Борис Джонсон вже у вигляді динозавра їздив в себе по ранчо. Тому дійсно довіритись сьогодні комусь дуже-дуже важко. І влада України, напевно, так як і ми з вами, розгублена. Кому можна вірити? Кому з них? Є у вас відповідь? Кому можна вірити, щоб війна в Україні завершилась? І чи дійсно є сили, які хочуть миру для України? У вас є відповідь?